Трошечки. Бо
Ну так уже і співайте тепер, чи що? На камеру.
Віталіна, начинай.
Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, лась мені, сподобалась мені, та я дівчина.
Допомагають продуктами, приносять овочі, приносять муку, олію, яблука. Кожен хто що має. Закрутки. Коли збираємо машини, я викладаю пост, і люди приносять печиво. Ну, да, хто, хто на даний момент готовий допомогти. У нас тут перед від, підгрузкою завжди такий стіл завалений, бо там у нас кава, чай. Буває, мені донатять, я їду, то у мене вже є такі точки, де я закупаюся, каву купляю, навіть купляю вагову каву, ну тобто в пакеті, а тоді вдома сідаю і фасую, бо так виходить набагато дешевше, хочеться максимально витратити кошти, щоб хлопця, хлопців нагодувати, напоїти. Що ще? Лимони робимо з медом. Ну, робимо багато всього, не знаю, вам би що роз... що?
А роз, розкажіть, а можна тут е, спочатку?
Хто, го- хто готує там?
Це у вас була етнохата?
Так, це була етноса.
А що була? Вона є?
Ні, вона є, але вона зараз не
Ні, ну є.
Не використовується по призначенню.
виконує свої. Ну, так, ну, хоча багато людей приїздить нам ліпити прямо з міста, машинами приїжджають, сім'ями приїжджають. І спочатку, звісно, якийсь час це для них все одно музей, бо вони ходять, дивляться, з дітками, бува, приїжджають. Бо у нас уже, знаєте, отак все було, все тут заставлено експонатами, все вже отак от, ну, змістили, бо все, щоб не псувалося. І ці столи не стоять. Ну, в общем, зараз вона виглядає абсолютно не так, як коли вона була музеєм. Е, хата – це коли в сорок третьому році німці виходили, да, коли була Друга світова, фашисти, коли виходили з села, їх гнали, і вони, мені бабуся розказувала, яка жила, ви не уявляєте, вона мені розказала, вона жила в другій половинці цієї хати. Каже, ми з мамою тут сиділи за пагорбами, і фашисти, вони ходили з смолоскипами і під кожну, під кожну, під кожну стріху. Тобто, наскільки мені, я кременчужанка, це просто тут уже живу більше навіть, чим в Кременчуці, і е, Мені сказали, що лишилась ця хата, і там знизу там є іще е, дві хати, але ті вже повалилися, тобто єдина така, хто пам'ятає Другу світову, це ця хата. І дуже шкода, що от якось хочеться її тримати, тримати. У нас там трошки біда, бачите, криша в цьому году капець-капець. Ну нічого, переможемо, все відлагодимо, все буде хорошо. А поки вона працює на З С У.
Розкажіть.